Відселя немає з чим навіть добратися, навіть до тролейбусної остановки. Кроме маршрутки нічим не доберешся.
Так полтавка Любов Антонець каже про міський маршрут громадського транспорту Огнівка-Левада. Нині, за даними транспортного відділу міськради, за цим маршрутом курсують приватні перевізники.
Мешканці, друзі, там, знайомі скаржаться, що після сьомої години вечора виїхати з Огнівки нереально, тому що приватні перевізники не публікують свої розклади і, звісно, на них покластися не можна. І комунальний транспорт так само не їздить.
Через це Назарій Никончук створив петицію щодо запуску комунального транспорту на маршруті Огнівка-Левада. Необхідну кількість голосів вона набрала за тиждень.
На комунального перевізника можна покластися, він їздить за розкладами, в нього є трекер, трекінги джі пі ес і безготівкова оплата, а також можливість безкоштовної пересадки. Бажано, щоб він працював до десятої години вечора, щоб можна було виїхати.
Дуже треба комунальний, це пенсіонерам, цим бідним. Сіли, виїхали до Южного, чи доїхали до вокзалу, чи доїхали до центру, чи дійшли там до базара, до центрального ринку. А також отсюда, ну, зовсім погане транспортне сполучення.
Можливість впровадження на цьому маршруті комунального транспорту обговорили двадцять першого лютого на засіданні комісії з питань містобудування. Також розглядали можливість курсування комунальних автобусів за сполученням Левада Розсошенці.
І мешканці нашого мікрорайону, нашого міста, і Розсошенців, і Левади звертаються постійно е- із петиціями, і до мене особисто звертаються, щоб ми дали доручення профільним управлінням, і вони запропонували, що перше, можливо розробити маршрут Левада Розсошенці. Друге, можливий, можливий чи неможливий пільговий транспорт по даним маршрутам Левада-Огнівка, Левада-Розсошенці.
Члени містобудівної комісії доручили транспортному відділу підготувати до наступного засідання пропозиції щодо можливості внесення змін до маршрутної мережі.
двадцять машин, які в нас є нові, ну, ми не можемо закрити всі потреби всього міста, ви розумієте. Ну, можливо, ми це так, зняти автобус з якогось маршрута, поставити той, куди ви пропонуєте.
Спочатку ми проїдемо маршрут, подивимось всі зупинки, розрахуємо час, визначимо кількість транспортних засобів необхідних, потім підготуємо рішення.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.